Тобі дзвонять у вихідний і кажуть: "Can you take an extra shift today?" Чи можеш взяти додаткову зміну сьогодні? І бах, ти зависаєш. Скажеш так – знову вигорання. Скажеш ні – знову страх. А раптом мене вважатимуть ненадійним працівником. Сьогодні я покажу фразу, після якої тебе поважають, а не тиснуть. І залишайся до кінця, я скажу одну деталь, яку більшість ньюкамерів робить неправильно. З вами Liubov Стик та Speak Strong Canada з понеділковою рубрикою «Фразочка-виручалочка». Якщо хочеш, щоб цю фразу YouTube показував іншим ньюкамерам, просто додивися це відео до кінця. Це реально допомагає каналу. Уявіть, ви відпрацювали вже п'ять днів і плануєте відпочити, раптом менеджер телефонує і каже: "We are short-staffed today." У нас нестача персоналу. Can you take an extra shift? Чи можеш взяти додаткову зміну? І тут більшість ньюкамерів автоматично каже yes або різко каже no, а потім хвилюється. В Канаді проблема не в самому слові no, а в тому, як ти його кажеш. I can't, I'm tired звучить як виправдання. It's not my problem звучить як конфлікт. В Канаді поважають ясність і пріоритети, а не самопожертву. До речі, я сьогодні реально займаюся самопожертвою, бо у мене ніс уже червоний. Поставте лайк. А ось фраза, яку використовують професіонали. I won't be available for an extra shift today, but thank you for asking. Я не зможу взяти додаткову зміну, але дякую, що запитали. Чому вона працює? Ти не вибачаєшся, ти не пояснюєш багато особистих деталей, ти закриваєш тему спокійно. Повторюємо фразу за мною. I won't be available. Я не буду доступний, якщо дослівно. I won't be available for an extra shift. But thank you for asking. Якщо відчуваєш, що ця фраза надто складна, скажи просто I can't take an extra shift today. Thank you. Я не можу взяти додаткову зміну сьогодні. Дякую. Коротко, ввічливо та по-канадськи. Helpful – це ти інколи береш extra shifts, коли можеш. Used – це ти береш кожну зміну, бо боїшся сказати no. У Канаді не винагороджують used. Тут поважають consistent professionals with boundaries. Якщо ти newcomer і тобі складно відмовляти, це нормально. Але пам'ятай, ти не зобов'язаний рятувати графік компанії. Ти маєш право на відпочинок. Ввічливе no не псує репутацію, воно її будує. І ось деталь, яку більшість ньюкамерів роблять неправильно. Вони часто кажуть no з занадто довгими особистими поясненнями або вибаченнями. Через це їхнє no сприймається як непрофесійне, знаєте, як, як слабкість, а не як чітку межу.
Чітке no без зайвих виправдань показує, що ти цінуєш свій час і роботу, але все ще поважаєш менеджера та команду. Підписуйся на Speak Strong Canada, якщо хочеш говорити просто, але сильно англійською на роботі та в житті. Друзі, пам'ятаємо, less is more. Менше – це більше. Тренуємо цю одну фразу цього тижня на роботі, адже в нас різдвяний період і, напевно, в деяких робочих місцях багато роботи. А раптом саме вам позвонять і запропонують додаткову зміну. А з вами була я, Liubov Стик та Speak Strong Canada. Побачимося в наступних понеділкових фразочках. Bye!